Добрий день, шановні читачі, друзі, підписники. Сьогодні 4 листопада. Гарна погода. Нарешті і хороша погода, є час дещо познімати. Давно хотів відзняти замок князів Острозьких в Варшаві. Все ніяк не вдавалось, не було часу. Перед нами замок князів Острозьких у Варшаві. Правда, від замку тут майже нічого не осталось. Після війни все це побудовано по новій. І зараз тут знаходиться музей Фредерика Шопена. Справа Народний інститут Фредерика Шопена, а там ззаді консерваторія. Ну, все це по порядку. Ось далі бачимо консерваторію. Справа там вверху, а тут сам палац Острозьких. Ви можете побачити такі отвори, які, мабуть, предназначені для гармат. Перейти тут нема де, міста нема де, тому отам такий місточок є цікавий. Він проходить над вулицею, ми туди підемо. По дорозі тут такий пам'ятник побачили. Написано, що це повстанці повіслянські перед Віслою в 1944 році. Захищали Варшаву. Нарешті ми прийшли на цей міст. Звідси гарна панорама на замок, на його основу.
Що відомо про князів Острозьких? Князі Острозькі – це дуже потужний князівський рід. Князі Острозькі були дуже потужними князями в 16-17 сторіччі. Його засновником, першим князем був Олександр Острозький, який своє прізвище взяв від одноіменного міста, яке називається Остріг, яке знаходиться в Рівненській області, десь в 40 кілометрах. В цьому місці, Острозі, він збудував свій маєток, родинне гніздо, таке, так сказати. Був дуже потужним полководцем в свій час. А оцей же замок построїв його останній з його нащадків, князів Острозьких, Януш Острозький. Десь приблизно у 1600 якомусь там році, в 1620-му він помер, а до цього встиг побудувати цей замок. Але він швидко його продав, і на цьому місці новий хазяїн побудував на місце замка. Замок був як основа, палац. Він декілька разів перепродавався. Тепер от в такому вигляді він існує з 1953 року, бо в 1944 році був повністю знищений бомбардуваннями. Нічого тут не осталось, навіть оті червоні мури повністю відтворили. Підемо туди далі. Нарешті ми наверху. Піднялись, він на такій гірці стоїть, цей замок. Подивимося, що тут є. Бачу, готується якась імпреза, якісь заходи будуть. Ось невелику сцену побудували. Хочу сказати, що цей музей Шопена дуже шкода, але він до весни закритий на реставрацію.
Зараз ми бачимо консерваторію. Тут зазвичай чутно музику. Студенти відточують свою майстерність. Ну, ми знову йдемо до замку Острожських. Спробуємо спуститися вниз. Він знаходиться на вулиці Окульник. Ось тут така табличка. Ось покажу. Тут написано, що запах замку Острожських в Варшаві. Зараз тут музей Фредеріка Шопена. Ну і тут така об'ява висить на дверях, що він зачинений до весни слідуючого року. На вигляд, здається, що це кирпичі, з яких він збудований. Може, вони і старі, але це все заново збудовано. Йдемо з вами наверх. Може, ще ж тут щось гарне там познімаємо.
Нарешті добрались до самого верху. Можемо побачити тут гарні вази, гарні скульптури. О, ще одна. Піднімаємося наверх вже до консерваторії. Ми можемо послухати, як тренуються студенти. Тут біля музею можна побачити ще одну скамеечку Шопена, де можна послухати його музику. Таких скамеечок багато в Варшаві. От тут одна з них. Пробуємо натиснути на кнопочку і щось послухати. На жаль, чомусь не грає, тільки що були діти, то воно щось грало. А тут от схема така, де ці на Краковському місці, Краковська, є такі скамеечки. От, там можна побачити. Ну, ще з цього ракурсу покажу вам цей музей Шопена. Нагадую, що це одночасно музей Шопена і замок, палац, замок Острожських, скажімо так, буде точніше, замок Острожських. Ще з цього ракурсу покажу замок. Дуже гарно, дивіться.
Фонтанчик невеликий. Вже не працює. Літом, мабуть, працював, зараз пізня осінь. І тут можете побачити золота качка. Є така легенда польська про золоту качку. Дуже цікава. В цьому році на її сюжеті зробили мультимедійний фонтан. Народовий інститут Шопена. Ну і тут замок Острожських. На цьому буду завершувати. Будемо прощатись. На все вам краще. До слідуючих зустрічей.